Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом кабачкової намазки. Я впевнена, що таку страву ви не готували і навіть не здогадувалися, як це може бути смачно. Тож, з мене рецепт кабачкової намазки, а з вас вподобайка та коментар під цим відео. Для приготування кабачкової намазки мені знадобиться один невеличкий кабачок вагою приблизно триста п'ятдесят грамів. Кабачок не потрібно очищати, достатньо лише нарізати його невеличким кубиком. Поділюсь з вами, що деякі мої друзі, жартуючи, називають мене Ірина Кабачок. Ну просто я так люблю кабачки і постійно готую нові страви з ними. Тому мене так і прозвали. Нарізані кабачки я відправляю на розігріту пательню, на яку попередньо додаю зовсім трішки соняшникової олії. Солю кабачки, додаю трохи більше половини чайної ложки солі, накриваю їх кришкою і тим часом беру три зубчика молодого нежонатого часника і нарізаю його кільцями. Додаю часник до кабачків та ретельно все це перемішую. Кабачки готую на середньому вогні приблизно десять хвилин, періодично їх помішуючи. Кабачки не потрібно підсмажувати до появи золотистої скоринки. Тут потрібно, щоб вони просто випустили увесь свій сік і зняти їх з вогню, поки вони не почали підсмажуватися. Також раджу вам до перегляду рецепт тушкованих кабачків з овочами. Посилання зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Далі я беру невеличкий пучок свіжого кропу та два плавлених сирка, але раджу використовувати плавлений сир без смаків, просто вершковий. У блендер я додаю кабачки, кріп та плавлений сир і блендерю все це до стану однорідної маси. Виходить дуже смачна кабачкова намазка. Вона дуже смачна, коли не охолола, але коли вона охолоне, то смакує ще більше.
Раджу вам спробувати приготувати кабачкову намазку за моїм рецептом. Дуже проста і смачна страва за копійки. Скажу вам так, половину кабачкової намазки я з'їла просто з хлібом, а іншу половину я додала до відварених макаронів. Просто поки вони гарячі, я додала намазку і все це перемішала. Вийшло супер смачно. Кабачкова намазка може спокійно стояти у холодильнику до п'яти днів і нічого з нею не буде. Можете навіть не хвилюватися. Готуйте та смакуйте! Дякую вам за перегляд мого відео та до нових рецептів!